Вітаю вас! Давайте починати нашу практику. Сідайте зручно зі схрещеними ногами, заплющіть очі та поступово направляйте увагу всередину себе. Використовуйте дихання як якор, який буде вас заземлювати і повертати в тіло. Відчувайте вдих, розширення ребер, видих, скорочення м'язів живота, розслаблення плечей. Потягніться за головою вгору, відштовхніться від сідальних пагорбів. Направте плечі трошки більше назад, лопатки штовхніть вперед. Поєднайте руки в жест намасте біля грудей. Та з видихом відпустіть голову вниз до рук. Розслабте шию, трапеції, плечі. Відпускайте руки вниз на ноги, піднімайте голову, зробіть вдих. Та починайте робити коло плечима вперед. Тримайте руки в кулаках і намагайтесь крутити плечима як можна ближче до тіла, так щоб ваша рука проходила по дотичній до тіла як можна ближче. Відчувайте всю амплітуду і направте рух в іншу сторону. Зберігайте контакт із диханням. Зберігайте хребет прямим і бажано дивіться перед собою, не втрачайте голову вниз. Тепер кола ліктями всередину. Назовні. Також розімніть зап'ястки колами в іншу сторону.
І зараз хрестіть ноги як можна ближче до колін. Заведіть праву руку ззовні від лівого стегна. Захопіться за стопу, якщо ви дістаєте до стопи, якщо ні, просто тримайтесь за стегно. І починайте поступово робити скрутку. Але зосередьтесь на тому, щоб ваше праве плече рухалось назад і назовні, а права лопатка рухалась всередину до правої сторони грудної клітини. Від лівої руки відштовхуйтесь і піднімайте хребет від підлоги. Зараз на наступний видих поверніть голову поверх правого плеча. На видих поверніть голову поверх лівого плеча. І зробіть ще декілька разів рухи шиєю то на одне плече, то на інше плече. Тримайте хребет високо. Завершіть і поміняйте сторону. Тепер ліва рука йде назовні від стегна. Поступово розкрутіть плече назовні, штовхніть лопатку вперед. Відштовхніться від сідальних пагорбів. Зіпріться на лопатки. І приготуйтесь зараз рухати шию. На наступний вдих подивіться поверх лівого плеча. На видих поверх правого. І ще декілька разів. Завершіть, захопіться за коліна зверху і на вдих прогин вперед, штовхайте лопатки вперед, плечі назад. Видих, скругляйте живіт, поперек, розширюйте лопатки. І повільно вдих, знову прогин, підборіддя вгору, видих, підборіддя вниз, шия розслаблена, лопатки розширились. Продовжуйте робити в своєму власному темпі. Синхронізуйте разом із диханням. Відчувайте, що вдих – це наповнення передньої поверхні тіла. Видих – це розширення задньої поверхні тіла і скорочення передньої. І з наступним вдихом сядьте прямо. І із наступним починайте зі вдихом піднімати плечі вгору і з видихом різко кидати вниз. Відпускайте всю напругу з плечей з кожним видихом.
Тримайте обличчя спокійне. А тепер по черзі. Кожне плече по черзі піднімається і падає вниз. Піднімається, падає вниз. Наступний вдих, підніміть обидва плеча вгору і зафіксуйте. Тримайте, піднімайте вище, вище, вище. Видих, відпускайте плечі вниз і назад. Переходьте навколішки. Розпряміть гомілки по підлозі, поставте долоні під плечі. Відчуйте нейтральність хребта і зробіть вдих в живіт, видих із живота. І зараз поступово починайте робити прогин та вигин тільки в поперековому відділі хребта. На вдих поперек рухається вниз, підсідничні складки піднімаються вгору, на видих скорочується м'язи промежини, піднімається живіт вгору. Дійсно спробуйте ізолювати цей відділ хребта від інших відділів хребта і працювати саме попереком. Тримайте гомілки на підлозі, це буде вас зберігати від перенапруження в попереку. Тепер перейдіть до зони плечей і лопаток і на вдих на прямих руках відпускайте грудну клітину вниз, на видих штовхайте вгору та розширюйте лопатки. Вдих, лопатки одна до одної, видих, лопатки в сторону. Зараз поперек нейтральний, шия нейтральна, працює тільки зона плечей, лопаток, ключиць. Зафіксуйте спину в нейтральне положення і тепер зробіть те ж саме тільки шию. Вдих, тягніть підборіддя вперед, видих, підборіддя до грудей. Пробуйте не допомагати іншими ділянками хребта і використовуйте тільки мобільність шийного відділу.
На наступний вдих поєднайте всі три відділа в один. Видих. Насолоджуйтесь повною амплітудою цього руху. Тримайте гомілки на підлозі, відчувайте, як вони штовхають підлогу постійно зверху вниз і розпрямляються назад до пальців ноги. Будьте в контакті зі своїм диханням та керуйте рухами дихання. І з видихом зберігайте спину круглою та направте сідниці до п'ят. Тримайтесь руками за підлогу, піднімайте живіт вгору. На вдих переходьте в нейтральне положення спини та трошки нахиліться вперед на прямих руках. І відштовхніться знову назад із круглою спиною сідниці до п'ят. Тягніть підлогу на себе, нахиляйтесь вперед, виводьте плечі за зап'ястки і повертайтесь назад. Вдих вперед, видих, рух назад. Повертайтесь в нейтральне положення. І зараз на наступний вдих робіть 8 точок на мазках, торкайтесь підборіддям грудною клітиною підлоги. На видих знову сідниці до п'ят, спина кругла. І вдих. Підборіддя, грудина, підлоги, видих, сідниці, п'ят. Лікті рухаються вздовж тіла. Відчувайте, щоб ви працювали руками одночасно однаково. Частіше права рука сильніша, ніж ліва, тож спостерігайте, щоб ви відтискалися не тільки від правої руки, але і ліва рука працювала. Тримайте плечі розкрученими назовні і піднімайте плечі від підлоги, доки ви опускаєтесь вниз.
Завершуйте і відпочиньте в позі дитини. Направте п'ятки одна до одної, направте сідниці в п'ятки. Дайте рукам витягнутися вперед і з боків тіла. І зараз на видих зігніть лікті та покладіть долоні зверху на голову. Направляйте лікті більше вперед та подовжуйте пахви. Вдихайте, розширюйте ребра спини, розширюйте зону ключиць і пахв. На видих розслабляйтесь. Розпряміть руки, переносьте вагу тіла на руки та собака мордою вниз. Видих. Позгинайте коліна по черзі, відчуйте себе в цій позі. Направте п'ятки вниз. І зараз знову вдих, нахиляйтесь вперед і виводьте плечі за зону долоней. На видих повертайтесь назад собаку мордою вниз. Тримайте сідниці високо і продовжуйте робити цей рух. Вдих, нахиляйтесь вперед, спина нейтральна, ноги сильні і повертайтесь на вдих. І ще декілька разів. Зараз залишайтесь в планці, відводьте плечі від вух, внутрішні лікті дивляться всередину і по черзі торкайтесь колінами підлоги. Тримайте поперек прямим, живіт високий, клубові кістки в животі. Голова витягується вперед. Завершіть. Собака мордою вниз, п'ятки вниз, шия розслаблена, передні ноги до задніх. Розкрутіть плечі назовні. Відпустіть голову між рук. Вдих, видих.
Підкрокуйте ногами до рук, поєднайте ліктьовий замок та розслабтесь в нахилі. Згинайте коліна, наскільки вам потрібно, та переносьте вагу поступово вперед на пальці ніг. Якщо ваші ноги вже прямі, і ви можете піднімати коліна вгору, але слідкуйте за тим, щоб живіт залишався м'яким. Залишайтесь в позі. Якщо вам потрібно зробити якісь додаткові рухи, робіть хитання, скручування. Але постійно намагайтесь витягуватися за ліктями більше вперед і вниз. Відпускайте позу, сідайте на п'яти ваджрасана. Поєднайте пальцевий замок позаду себе, розкрутіть плечі назовні та на вдих штовхніть руки назад, а лопатки вперед. І з видихом той самий замок штовхайте вперед, скругляйте спину. Поміняйте пальцевий замок, вдих, руки назад. Піднімайте підборіддя, лопатки вперед. Видих, кругла спина. Зараз поєднайте замок позаду себе і спробуйте покрутити цей замок на виворіт то в одну сторону і потягнути назад від себе, то в іншу. Продовжуйте дивитися перед собою, лопатки вперед, живіт нейтральний. Зараз покладіть долоні в намасте між лопаток або туди, де ви дістаєте. Якщо ж зворотнє намасте для вас дуже недоступне, то просто поєднайте ліктьовий замок за спиною, розкрутіть плечі назовні, направте плечі назад, лопатки вперед і залишайтесь тут в диханні. Наповнюйте зону ключиць, вдихаючи. Видих, розслабляйте та відпускайте плечі вниз. Розслабляйте боки шиї. Поступово сповільнюйте вдих, сповільнюйте видих і ще залишайтесь в цій позі. Закрийте очі та відчувайте такий медитативний ефект від цього положення.
Поступово відпускайте замок, розслабте руки та струсіть руки, потягніть плечі перед собою, в іншу сторону. Дякую вам за цю практику. Нагадую, що кожної неділі я проводжу онлайн-групові заняття. Посилання на групу під цим відео, а вам бажаю гарного дня і до зустрічі!